Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Казки бувають різні. Казки бувають про тварин, про м, різних казкових героїв, містично-магічні, казки побутові, про хитрих селян і панів. А ще бувають казки від Вовчика Сірого з дивним присмаком м, такого дивного вайбу специфічного. Казка називається «Котик». Котик від Вовчика Сірого. У квартирі на вулиці Тролейбусній часто пропадали люди. Бува, прочита якийсь гіпсокартонщик чи офіс-менеджер оголошення про квартиру дешеву та й зніме. А за тиждень пропаде. Тільки й пам'яті, що лівий носок і кредит на Ланос. Десять раз поліція ту квартиру обшукувала, і в баняки заглядала, і фарш із м'ясорубки на аналіз брали. Зі скоби у ванній робили. Ніяких слідів. Тільки Васінька, котик хазяйський, під ноги лізе і нявчить так жалібно. Доручили це діло Дмитру Синичці, таланту криміналістичному. Зарився лейтенант в документи та й дізнався, що всі квартири в домі на Явдоху Петрівну, хазяйку квартири проклятої, записані. А син у баби Явдоні Борис Іванич, депутат народний, і всіх статків у нього Форд Фокус дві тисячі третього року і однушка на Борщагівці. Переодівся тоді лейтенант в костюм абібасовський. Фіксу золоту приладив та й квартиру знімать пішов. Плиточником представився, а бабка йому й каже: грошей з тебе, золотий мій брать, не буду, тільки комунальні плати і котика мого Васіньку кормить не забувай. Я б його на село забрала, та він до квартири привик, затужить. Поселився лейтенант та й став додому до того приглядатися, а дім дивний був.
Усі квартири закриті і вроді як нежилі. А вухо до дверей приложиш, скавуління чути, так ніби дитина плаче, і кроки такі легесенькі, так ніби котик чи Пітер Дікленкейдж з ногами небритими ходе. А за тиждень, як сидів Дмитро Михайлович на кухні і кормив Васіньку віскасом з ложечки, рівно опівночі застукав хтось у двері і каже голосочком масляним: «Стук-стук, а є хтось? Открийте, ми з вами про Бога нашого, Борис Іванича, поговорить хочем». Тільки піднявся лейтенант, щоб до дверей підійти, а котик його як вхопить пазурями за яйця та як крикне голосом людським: «Йдіть нахуй, ми тут атеїсти!» Замовкли голоси за дверима, а кіт і каже слідчому: «Ти зі мною хорошо, і я з тобою теж. Утікай, чоловіче божий, бо щас бабка по тебе сіамського котозавра пришле. А як відіб'єшся, то сама явиться. Тобі ще повезло, що ти блондин, вона тебе просто з'їсть. Пригай у вікно і тікай». «Та що я з дуба впав у нічну пасічну пригати, каже лейтенант, і думати забудь, я там і п'ять минут не проживу. Аж тут набіг під двері котозавр і давай пазурями стіни розточувати, аж штукатурка сиплеться. Але Васінька не розгубився. Двері привідкрив і клубок ниток у коридор викотив. Побіг сіамець за тим клубком, скочив за ним в шахту ліфта, застряг і давай вити, як сирена пожарна. А кіт чорного браузера на комп'ютері запустив та й каже синичці: «Пригай в монітор, лейтенанте, і втікай без оглядки, може, й винесе». Скочив лейтенант в монітор і по кабелях побіг. А тут і бабка в хату влетіла, і кабель перерубала. Але пізно, утік лейтенант. Біжить він, значить, по кабелях, вихід із дому шукає, крізь монітори бачить, сидять у всьому домі за комп'ютерами пропавші брюнети, змучені, пом'яті, зацофані, і всі в інтернет пишуть, депутата Борис Іванича хвалять. А коло кожного агітатора котик стоїть. І як задрімає той брюнет чи спробує помочі попросити, так зразу котик його пазурями за яйця хапає. Біг, значить, Дмитро біг, та й у Брандмауер врізався, і викинули його в квартиру. А в квартирі тій ні брюнета, ні котика. Панянка сидить, біла, аж рижа, в фартушку і туфельках на шпильці.
Відкрив він з подиву рота, але ще й «Слава Ісу!» не встиг сказати, як двері вилетіли і бабка забігла з сокирою, бензопилою і титановою щелепою. А панянка як крикне: «Куди лізеш, курва стара, не помниш, що тобі після шостої їсти вредно?» Забуркотіла бабка, плюнула, носом шморгнула і побрела з квартири. А панянка так посміхнулась радісно та й каже: «Не бійся, лейтенант, бабця моя тепер тебе жерти не буде, бо я за тебе заміж вийду. А зараз не боїсь, іди сюди, покажу тобі інтересноє». Так лейтенант на бабиній внучці і женився. А перед тим, як у весільну подорож їхати, всю цю історію на флешку записав і у вікно викинув. А кум мій п'яненький вчора ту флешку найшов, але під яким домом не пам'ятаю. А лейтенант з внучкою, як місяць назад у весільну подорож поїхав, так досі й не повернувся. А де він, ніхто не зна. От такі справи, панство, а ви кажете, казочки, казочки, а воно он як було колись в давнину. Може, хто знає і зараз так. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки. Слухайте казочки. А вірите чи ні, ваша справа.
Ну, майже заліз. Таке хороше відерце. Ну, просто супер.
Сахаром.
Да, да, да. І видно, да?
Он весь в сахаре.
І видно, все видно. Ну, просто чудо.